Йоу. Це відео попалось в рекомендації. Якщо це так, то это изменит вашу жизнь. А взагалі, одне питання турбує найбільше. Чому? Чому день такий короткий? Ну, якби, може, для людей, які встають рано, це не так, но хто так робить без причини, це дивно. Як би там зайнято чел себе не відчував, все одно виявиться, що він нічого не зробив. Це як у серії Губки Боба, коли головний герой чекав на автобус і так сильно хотів повернутися додому, що в результаті постійно віддалявся від даної цілі. Найдивніше в Губки Боба це було те, що як такого сенсу там не було. Кожна серія – це окрема історія, яка не впливає на зміст основної картини. Тому там і не відчувається рамок часу. Звісно, можна там війти в так званий потік, встигнути щось там або не встигнути нічого, але все по чуть-чуть. Но більшість з нас не зможе дивитись TikTok без нарізки мила або мийки коврів. Комбайн якийсь, оре поле, а зверху чел розказує страшні історії, яких ніколи не було. Як я й говорив раніше, мені, наприклад, подобаються там якісь серіали з серіями, які абсолютно ніяк не пов'язані. Така дивна і незамітна маніпуляція з одного боку може відбити бажання дивитись, бо немає якогось розвитку сюжетки. А з іншого, якщо в першому сезоні вам сподобалась перша серія, з великою долею вірогідності далі вам точно зайде. Така легкість і невимушеність, коли нікуди не спішиш, но багато чого очікуєш, це один з наближених до ідеалу варіантів, як може проходити час в людини. Ну, принаймні такі люди чилові. В них як будто і немає ніяких там обов'язків, но вони багато чого зобов'язані робити. На ютубчику раніше форсився такий чел з посмішкою до очей. І навіть тут, коли повно одного і того самого контенту, він постійно казав одне і те ж саме. Закон запам'ятовування, типу, потрібно розвивати ті навички, які хочеш набути. Да, хочу, я ж їх хочу набути. Ще один з надзвичайно нелогічних порад – це візуалізуйте, що ви там хочете. Йоу, це ж просто бред. Це щось на рівні вішати картинки зі словами на холодильник, коли хочеш вивчити якусь мову. Знаєте, ви можете не дивитись там його відоси, но здогадатись, що стратегії, які там показані, скоріше за все, вам не допоможуть. Вся та інфа зводиться до двох параметрів: важливість помічати патерни і поставити ціль. В епохальну еру, коли дев'яносто відсотків челів заробляли на тому самому трейдингу, ну не просто там трейдингу якомусь професійному, де чели з десятьма моніторами сидять і спостерігають за ринком, а чели, які заробляли на бінарних опціонах з їбаними рекламами Біномо, Олімп Трейд і всякого такого. Тоді багато хто, я думаю, сідав за ці всі гайди, но в результаті везло тим, хто не торгував на власні гроші.
Ха-ха-ха, это же тот лох, который учится на два и занимается арбитражем.
Да вы ничего не понимаете, ебланы, мне нахуй не нужны ваши тупые оценки. Я буду заниматься арбитражем и стану богатым.
Да ты со своими оценками будешь бомжевать.
Чего охуеть, откуда у вас такая тачка? Мне денег даже на хлеб не хватает.
Мы хорошо учились и устроились на хорошую работу, где зарабатываем большие деньги.
Так от, в трейдингу є поняття патерна. І як би ми не хотіли, но у певних ситуаціях все майже завжди йде так, як це вже передбачено. Якщо ви бачите ситуацію не вперше, ваші дії очевидні. Спрацьовує просте кліше, і ви вже не так радієте, бо бачите той самий сезон чи того самого персонажа, тільки з іншою мальовкою. Так і у всьому є ці патерни. У вивченні англійської мови це зазвичай читай, слухай і старайся говорити. Банально, ну як я й говорив, ці ключові моменти просто в ідеалі мали би стати частиною життя вашого йойовного. Но в результаті ти дивишся відос раз в рік від лисого чела. В монтажі відео зазвичай стараються зробити, щоб звук відповідав змісту. Сильне інтро з дві тисячі сімнадцятого з вилітаючим текстом на початку і з мемами на зеленому фоні.
Вау!
Прикрашає і робить чудову атмосферу. Ну, там ще крута камера ще тре, або ви просто кажете, що у вас такий стиль відео. У музиці є жанри, і хоч вам не обов'язково знати, з якого жанру саме ваша музика, но почувши музику з того самого жанру, ви точно побачите певну схожість, хоча це не завжди спрацьовує. На концерті точно повинен бути не один інструмент, кожен за щось відповідає. Один перестає грати, інший починає. Дані патерни є у всьому, незалежно чи це якась там сфера діяльності, чи просто якесь маленьке діло. Коли замість того, щоб подивитись фільм, ви дивитесь пересказ фільму і даєте собі зрозуміти, що фільм не цікавий. Ключові моменти, такі як сюжет, якість там розмови чи спецефекти, мають вас здивувати, но це не так. Ви інакше скажете, що на місці того чи іншого продюсера могли б зробити краще. У «Маленькому принці» половина історії займає розповідь про персонажів, які так чи інакше кимось являються, чи то бізнесменом, чи королем, чи самолюбцем. В кожного з персонажів виходить найкраще бути тим, ким вони являються. Вони по максимуму гордяться тим, чим вони займаються. Та навіть чел, який просто пив пиво, не виглядає якимось менш особливим порівняно з іншими зайнятими людьми. Хоч і в цих людей був перший пункт, їм не хватало другого. Друге, про що я хотів би поговорити, це здатність поставити ціль. Так, це вже всім надоїло, і я не спорю. Стільки людей хочуть там навчити цьому, но ніхто не може. Ну, як я й говорив, хоч і в «Маленькому принці» кожен уособлював себе з певною професією і являвся в ній майстром, ніхто з них так і не відповів на кульмінаційне питання. Для чого? Просто всі такі впевнені в тому, що там ціль має бути якась велика, виправдана. Ну, якщо от чел хоче просто навчитись танцювати, невже йому треба ставати супермодним і крутим артистом? Може, він просто хоче бути чиловим і знімати TikTok під музику? Його діяльність буде якоюсь невиправданою. Сенс стоїцизма, найбільш популярної і цікавої там течії, як сенсу життя, полягав в тому, щоб жити за своїми принципами і не відходити від них. От і все. Там ніколи не було про те, яким конкретно мають бути цілі в житті. Обичний чел, звісно, може стати імператором, насправді ні, но йому це тре. Тому, зазвичай, якщо ви хочете зловити жорсткий прихід мотивації, краще почитайте челів, які там багато чого ставили під сумнів. І в результаті виходила або нікому не зрозуміла річ, Або настільки незрозуміла, що вони самі її і не розуміли. Це, наприклад, той самий Франц Кафка, або, як для прикладу, є такий чел, як Юкіо Місіма. Ці чели можуть вам дуже просто пояснити всю суть цього відоса. А взагалі я деколи записую цитати, і однією з них для відоса є цитата Джорджа Вашингтона: "Великі складові частини щастя — мати чим зайнятися, що любити і на що сподіватися". Просто, да, звучить як бред, да, но в результаті, напевно, що правда.